Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. В рамках спільного проєкту «Візерунки UA», який організувала наша харків'яночка Тамара Новікова, хочу запропонувати вам новий візерунок. Цей візерунок підійде для більш осінніх виробів, для кофтинок, кардиганів. Так виглядає цей візерунок з лицьової сторони. Він такий випуклий, рельєфний. І так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Свій зразок я зв'язала із трьох рапортів. Ось один рапорт, другий і третій рапорт. У висоту я пров'язала три рапорти. Один рапорт, другий і третій. Рапорт візерунка становить 10 петель і 14 рядів. Я буду пров'язувати з вами два рапорти. Ось один рапорт і другий рапорт. І у висоту ми пров'яжемо з вами 14 рядів. Тобто один рапорт. Відео буде детальне, порядне, попетельне. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою. А загальну схему цього візерунка ви можете знайти у вкладці «Спільнота». Там я викладу повну схему візерунка. Ще хочу що сказати по схемі. На схемі буде два рапорти. Кромкові петлі я позначу хрестиками. На відео жовтим кольором будуть виділені петлі симетрії, це три петлі симетрії. Рапорт візерунка буде виділений голубуватим кольором, і другий рапорт на схемі буде виділений білим кольором. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. На спиці самим звичайним способом я набираю 25 петель. Два рапорти по 10 петель – це 20 петель. Три петлі у нас будуть для симетрії і дві кромкові петлі.
Я набрала на спиці 25 петель, тепер в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, і всі петлі підготовчого ряду я пров'язую виворітними петлями. Так пров'язую до кінця ряду. В кінці підготовчого ряду кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми пров'язали підготовчий ряд. В'яжемо перший ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую дві петлі виворітними. Це у нас дві петлі симетрії. І тепер ми починаємо в'язати рапорт. Ми повинні з вами, згідно схеми, поміняти петлі місцями з нахилом вліво. Я пров'язую, зняла першу петлю, пров'язала другу, і тепер ці дві петлі міняю місцями. Пров'язала. Тепер ми в'яжемо з вами дві виворітні, 1, 2, лицьова петля, дві петлі виворітних, 1, 2, лицьова петля і дві виворітні петлі. Ми пров'язали з вами рапорт візерунка. Рапорт повторюємо. Нам ці дві петлі треба поміняти місцями з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую другу петлю лицьовою. І тепер ці дві петлі міняю між собою місцями. Поміняли петлі місцями, тепер в'яжемо дві петлі виворітні, лицьова петля, дві петлі виворітні, лицьова петля, дві петлі виворітні, одна петля симетрії, ми її теж пров'язуємо виворітною петлею, і кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами петлі першого ряду. В'язання повернули на виворітну сторону і в'яжемо другий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую одну петлю симетрії і тепер починаємо в'язати рапорт. Дві петлі лицьових, Виворітна петля, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових і дві петлі виворітних. Продовжуємо в'язати рапорт. Дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних і дві петлі симетрії пров'язуємо лицьовими петлями. Кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами петлі другого ряду. В'яжемо третій ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. Пров'язуємо дві петлі симетрії виворітними. Одна петля, друга петля. Дві петлі перехрещуємо з нахилом наліво, міняємо місцями їх. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую другу петлю і потім міняю ці петлі місцями. Дві петлі виворітних, лицьова петля, дві петлі виворітних, лицьова петля, дві петлі виворітних, дві петлі міняємо місцями. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую другу петлю. І тепер ці петлі міняю місцями. І тепер першу петлю пров'язую лицьовою. Дві петлі виворітних, лицьова петля, дві петлі виворітних, лицьова петля, дві петлі виворітних і петля симетрії. Я пров'язую її виворітною і кромкову петлю теж пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами петлі третього ряду. Четвертий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую петлю симетрії лицьовою петлею, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, Виворітна петля, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, дві петлі симетрії пров'язуємо лицьовими петлями і кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі четвертого ряду. Починаємо в'язати п'ятий ряд. Хочу сказати, що при в'язанні п'ятого ряду нам знадобиться додаткова спиця. В моєму випадку це звичайна трикотажна голочка, або можна ще використати спеціальну спицю для в'язання кіс. І так починаємо в'язати п'ятий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую дві петлі виворітних, це у нас дві петлі симетрії. Тепер дві петлі міняю місцями з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую другу петлю і тепер ці дві петлі міняю місцями. Пров'язую виворітну петлю. І тепер, згідно схеми, нам потрібно три петлі виворітна петля, лицьова петля, виворітна зняти на додаткову спицю і залишити їх перед роботою. Ми тепер пров'язуємо слідуючі три петлі. Пров'язую виворітна петля, лицьова петля і виворітна петля. Тепер на ліву спицю повертаємо петлі із додаткової спиці і пров'язуємо виворітна петля, лицьова і виворітна петля. Далі пров'язуємо виворітна петля, дві петлі міняємо місцями з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую другу петлю і міняю ці петлі місцями. Слідуюча петля у нас виворітна. І тепер знову ми міняємо місцями, тобто перехрещуємо 6 петель. Я знімаю на додаткову спицю виворітну петлю, лицьову петлю і виворітну петлю. Залишаю їх перед роботою. Пров'язую виворітну петлю, лицьову і виворітну петлю. Тепер з додаткової спиці я знімаю петлі і вдягаю їх на ліву спицю. І тепер пров'язую ці петлі. Виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, пров'язую слідуючу виворітну петлю, пров'язую петлю симетрії виворітною петлею і кромкову петлю пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами петлі п'ятого ряду. В'яжемо шостий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую петлю симетрії, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, лицьова петля, ще одна лицьова, виворітна петля, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових і кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами петлі шостого ряду. Сьомий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую дві виворітних, це дві петлі симетрії. Тепер дві петлі міняємо місцями з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую другу петлю. І тепер ці дві петлі міняю місцями і першу петлю пров'язую лицьовою. Дві петлі виворітних, лицьова петля, дві петлі виворітних, лицьова петля, дві петлі виворітних. Тепер знову ми міняємо дві петлі місцями з нахилом вліво.
Тобто ми першу петлю переміщуємо з нахилом вліво, міняємо місцями. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую другу петлю лицьовою, тепер лівою спицею підхоплюю першу петлю і міняю першу і другу петлю місцями. Тепер першу петлю пров'язую лицьовою. Дві петлі виворітних, лицьова петля, дві петлі виворітних, лицьова петля, дві петлі виворітних, петля симетрії, я пров'язую її виворітною і кромкову петлю пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами сьомий ряд. Восьмий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, три петлі лицьових, 1, 2, 3. Виворітна петля, дві петлі лицьових, 1, 2, виворітна петля, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових і кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали з вами восьмий ряд. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, дві петлі симетрії пров'язуємо виворітними. Тепер дві петлі лицьових міняємо місцями з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую другу петлю лицьовою. Тепер міняю місцями ці дві петлі і першу петлю пров'язую лицьовою. Дві петлі виворітних, лицьова петля, дві петлі виворітних, лицьова петля, дві петлі виворітних. Ми пров'язали з вами один рапорт. Рапорт повторюємо. Дві петлі лицьових міняємо місцями з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую другу петлю. Тепер ці дві петлі між собою міняю місцями і першу петлю пров'язую лицьовою. Дві петлі виворітних, Лицьова петля, 2 петлі виворітних, лицьова петля, 2 петлі виворітних, петлю симетрії я пров'язую виворітною і кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами 9 ряд. 10 ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, 3 петлі лицьових, 1, 2, 3. Виворітна петля, 2 петлі лицьових, виворітна петля, 2 петлі лицьових, 2 петлі виворітних, 2 петлі лицьових, виворітна петля, 2 петлі лицьових, виворітна петля, 2 петлі лицьових, виворітна петля, і ще одна виворітна петля, 2 петлі лицьових і кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами петлі 10 ряду. 11 ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. Виворітними пров'язую 2 виворітних, це 2 петлі симетрії. Тепер 2 петлі міняю місцями з нахилом вліво. Першу петлю знімаю не пров'язуючи, другу пров'язую лицьовою. Тепер лівою спицею підхоплюю першу петлю і вдіваю на праву спицю другу петлю. Тепер першу петлю пров'язую лицьовою. Ми поміняли дві петлі місцями з нахилом вліво. Дві петлі виворітних, лицьова петля, дві петлі виворітних, лицьова петля, дві петлі виворітних. Знову міняємо дві петлі місцями. Першу петлю знімаю не пров'язуючи, пров'язую другу петлю лицьовою. Тепер ці дві петлі міняю місцями і першу петлю пров'язую лицьовою. Дві петлі виворітних, лицьова петля, дві петлі виворітних, лицьова петля, дві петлі виворітних, виворітною пров'язую петлю симетрії і кромкову петлю пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі 11 ряду. 12 ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, 3 петлі лицьових, Виворітна петля, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових, кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі 12 ряду. 13 ряд. В 13 ряду ми знову будемо використовувати додаткову спицю. І так в'яжемо 13 ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи. Дві петлі симетрії пров'язую виворітною петлею. Тепер дві лицьових міняю місцями з нахилом вліво. Одна петля виворітна. І тепер 6 петель нам потрібно поміняти місцями. Я на додаткову спицю, ну в даному випадку в мене голочка, я на додаткову спицю знімаю виворітну петлю, лицьову петлю і виворітну петлю. Залишаю їх перед роботою. Тепер пров'язую виворітну петлю, лицьову петлю і виворітну петлю. З додаткової спиці перезнімаю петлі на ліву спицю і тепер пров'язую виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля. Ми з вами перехрестили 6 петель. Тепер в'яжемо далі. Виворітна петля, дві петлі міняємо місцями з нахилом вліво. Я пров'язую другу петлю лицьовою, тепер першу петлю і другу поміняла місцями, і тепер першу петлю пров'язую лицьовою. Виворітна петля. І тепер знову 6 петель ми будемо міняти місцями. Ось одна петля, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Перші три петлі, виворітна петля, лицьова петля і виворітна. Я знімаю їх на додаткову спицю, залишаю перед роботою, пров'язую виворітну петлю, з лівої спиці, лицьову петлю і виворітну петлю. Тепер петлі з додаткової спиці я вдягаю на ліву спицю і пров'язую виворітна петля, лицьова петля і виворітна петля. Пров'язую виворітну петлю і пров'язую виворітною петлю симетрії. Кромкову петлю теж пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами петлі 13 ряду. 14 ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, 3 петлі лицьових, 1, 2, 3. Виворітна петля, 2 петлі лицьових, 1, 2. Виворітна петля, 2 петлі лицьових, 1, 2, 2 петлі виворітних, 2 петлі лицьових, виворітна петля, 2 петлі лицьових, виворітна петля, 2 петлі лицьових, виворітна петля і ще одна виворітна петля, тобто 2 виворітних, 2 петлі лицьових і виворітна петля. Ми пров'язали з вами петлі 14 ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону. Ми з вами зв'язали два рапорта по 10 петель, 3 петлі для симетрії і 2 кромкові петлі. А також ми з вами зв'язали з 1 по 14 ряд. Хочу звернути вашу увагу, що ми з вами пров'язуємо лише один раз з 1 по 14 ряд. Потім, коли в'язання будемо продовжувати уверх в'язати, ми будемо пров'язувати з вами 14 ряд, а потім після 14 ряду ми будемо починати в'язання з 7 ряду. І так будемо продовжувати. Закінчили 14 ряд, починаємо з 7, пров'язуємо до 14 і знову після 14 ряду починаємо з 7 ряду.
Я надіюсь, що моє відео для вас було корисним, цікавим. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я з вами не прощаюсь. Всім бажаю мирного неба, здоров'я, щастя і до нових зустрічей. Всім пока!